Вітні відзначимо великдень в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги. Ніяка Росія ні на кого нападати не збирається. Це просто ну е, залякування людей. Ну це, і спроба сіяти паніку. Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, але да, точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд каже, нім немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде. Ваша із пік редінеснеа комплит. A full-scale invasion of Ukraine, and that is likely to occur um, within the next twenty four hours. Russia, Russia. Овервіксамонс гав uh, with вид тенсов таусенсов коматрюс від геві екіпмент від артилерії від баталтанкс іненраундюкраїн андис мілітари білдов континус те що володимир путін планував так званий блискавичний удар з білоруського кордону щоб захопити Київ за кілька днів а також захопити аеропорт Гостомель на північному заході від столиці. Найде йде велике залякування, що завтра буде війна. Що ми повинні знати? The intelligence is very clear that there are 60 Russian battle groups, about 60 Russian battle groups on the borders of, of Ukraine. Uh, the plan for a lightning war that could take out Kiev is one that everybody can see. Але підстав вважати, щоб відбудеться вторгнення через кордони відкрите з боку Російської Федерації, станом на сьогоднішній день такої інформації немає, тому що немає ударного угрупування. Росія зробить серйозну помилку, якщо повторить 14-й рік і зайде на суверенну українську територію, брехливо стверджуючи, що її спровокували. І як тільки ми уберемо лінію розграничення в голові, вона іще И на карте.